Всім привіт! Хочу відновити свої відео, зв'язок з своїми підписниками. І хочу познайомити вас сьогодні з роботою, яку зараз роблю, якою зараз переймаюся. Це буде панно з квадратів 30 на 30 см в такій техніці лінивого печворка. Ще його називають піца або конфеті. Це одна з моїх улюблених технік, коли клаптики насипаються або розкладаються в довільному порядку. От у мене вже нашита деяка кількість. Як бачите, що клаптики використовую синього, переважно синього кольору. Ось так виглядає блок. Приклеюю на тоненький флізелін, нарізаю прямокутники, квадратики в довільній формі, клаптики. На задньому фоні Ліза грає на сопілці. В довільній формі намагаюся по краям робити темніші клаптики, до середини світліші. От бачите, вони нічим не тримаються, тільки за допомогою клею на флізеліні. От. Потім збираю необхідну кількість блоків, збираю, нарізаю слімтекс, це у мене тоненький 80-ка. От. Одна сторона в нього наче така прокладена тоненьким флізеліном, а одна сторона така пухкенька. Тут у мене ще немає тканини на зворотній бік. От. Оці блоки вже готуються до стьобання. Зі звороту вони отакі з чотирьох клаптиків. Теж купувала десь в стоках залишки від, мабуть, пошиву постільної білизни, такі хебешні тканинки. От. Потім накладається тюль. Це теж у мене зразочки були невеличкі такі прямокутники.
Зразки виробництва, яким, я не знаю, років 30 було. От вони, я їх перекладала руками, ці всі зразочки. Ну і от вирішила вже їм знайти таке застосування. Вони дають цікавий такий ефект. Синя тканина не така вже, не виглядає такою яскравою. Поверху буде, як на цих блоках, бачите, стяжка машинкою, мої улюблені хвильки, і нитка така мультиколор. Перехід червоного, синього, жовтого. На звороті нейтральна така бежева ниточка. Таке виходить полотно середньої цупкості, і не товсте, і не тонке. Цікава фактура. Бачите, ці блоки вже з цих зразків, що я вам казала, тюлі. Десь вони два кусочка, десь три. От, тут ледь помітні, це зразки уже сучасних тюлей, різні за кольором, поєднані в одне полотно. От такі вони. От такі всі. А це теж мені моя знайома надіслала. Теж це все зразки з магазинів тюлей. Бачите, такі цікаві, цікаві ефекти. Що це буде ще далі? Ще посередині цих блоків я нашию такі стилізовані соняшники в техніці моїй улюблені англійський метод шиття за допомогою паперових шаблонів. Це мої будуть шестикутники. Така квіточка з шести шестикутничків, жовта, з різних жовтих тканин з коричневою серединкою. Ну, така буде відсилка до соняшника. Я такий схожий блок шила один в схожій техніці, тільки не було синтепону, він не був не простьобаний. Він був просто зібраний тоненький блок для одного проєкту.
І так він мені запав в душу, що хочу повторити. Тут всього буде 5 на 5, 5 в ширину, 5 в довжину блоків у панно. Тобто всього 25 квадратів по 30 см, це буде десь 150 на 150 см в готовому вигляді. От. Так що я, якщо знайду, то в кінці відео додам фотографію цього блоку, з уже готового, який був. Ну, ви будете мати уявлення, яке воно буде вже в готовому вигляді все. Хоча я теж ще поки не уявляю, як це все буде виглядати і поєднуватися, як його поєднувати, особливо коли є шви, і коли є різні оці верхні тканини. Ну, щось вигадаю цікаве. Ось така що буде верхня тканина цікава. З цікавим таким малюнком. От, і ще додам, тому що прорахувалася, ще знайшла себе зразочки, ще така ніжна, ніжна тюль. От, схожа на фатин. Десь з вишивкою, з такою в ніжних тонах. Ну от, на сьогодні все. Не знаю, як це, що з цього всього вийде. Вболівайте за мене, слідкуйте за новими відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Дуже всім дякую, бажаю гарного дня і спокійного дня. Слава ЗСУ!